Она сказала, что я не могу ездить на этой старой машине с тобой. Ребенка надо возить в школу, ему нужна нормальная, адекватная машина. Я говорю: какая, например? А у ее мужа была БМВ новее семерка. Она говорит: ну, БМВ семерка. Я такой: окей, это уже после того, как он пятерку продал, он пересел на семерку.
Ребенку нужна нормальная машина.
Це must, обов'язково.
А як щодо, блядь, трамвая в Запоріжжі без кондиціонера, блядь, времен палеоліта? Норм чи ні? Просто щоб ви понімали, тільки нещодавно, по-моєму, Мілан передав Запоріжжю 5 цілих 5, блядь, трамваїв з кондиціонерами. Ніхуя себе современные технології в Запоріжжя приїхали.
Батя, я стараюсь.
Просто щоб ви понімали, Сабіна, вона родом, хоч і з Баку, але більшу частину життя вона прожила в Запоріжжі сам. Так що по трамваю, блядь? БМВ семерку їй подавай, ніхуя себе дела, кошка мышку родила. Ужас. А про салони, прибуткові вони чи не прибуткові, це чисто його здогадки. Понімаєте, мені от реально цікаво побачити звіти про прибутковість цих салонів.
І подивитись на реальну картину.
От якщо я запрошу якісь там дані по франчайзингу, мені вони скажуть правду чи напиздять? Чисто цікаво.